Бачите ці коричневі плями? Якщо ваш врожай виглядає ось так, то це фітофтороз, і треба діяти негайно. У цьому відео я підготував повну інструкцію по боротьбі з цією проблемою. Розбираємо, які культури вражає, як боротись, як виглядає, народні, біологічні і хімічні методи боротьби. Вітаю, друзі, на своєму YouTube каналі. Обов'язково підтримуйте україномовний контент, хто коментарем, хто лайком, хто підпискою. Ну а я починаю. Фітофтора – це навіть не зовсім грибок. Це особливий організм, і назва йому ооміцет. І він просто обожнює вологу та помірне тепло. Його назва перекладається як той, що нищить рослину. Спори фітофтори живуть усюди. В ґрунті, на залишках бадилля і навіть на вашому садовому інструменті. Вони чекають лише одного – ідеальних умов, а саме температури плюс п'ятнадцять – плюс двадцять градусів та високої вологості. Багато хто думає, що фітофтора – це проблема лише помідор, але насправді ворог набагато хитріший. Насправді ж цей патоген уражає всю родину пасльонових, яка в свою чергу налічує понад дві з половиною тисячі видів. І це не лише сільськогосподарські культури, а й величезний масив декоративних, дикорослих, лікарських та отруйних рослин. Специфічні алкоїди, зокрема соланін, робить ці рослини ідеальним живильним субстратом для цього організму. Чорний паслін, тобто звичайний бур'ян під вашим забором, блекота та беладонна – це природні розсадники інфекції, де фітофтора успішно перезимовує та накопичує популяцію. Навіть один кущ дикого пасльону під вашим парканом – це постійне джерело зараження та гарантований шлях інфекції до вашого врожаю. А тепер давайте розберемося, які плоди вона вражає. Повторюсь, головна група ризику – це пасльонові. Картопля, томати, баклажани, солодкий перець, фізаліс – це лише самі відомі. А ще є приховані носії інфекцій, такі як декоративні квіти, а саме петунія або сурфінія. Це також родина пасльонових. Ну і також бур'яни. А якщо точніше, то це паслін чорний, тобто дикий паслін. Він, як правило, росте під парканом як бур'ян. Ну а тепер хочу показати вам, як хвороба виглядає на кожній рослині окремо. Дуже важливо навчатись розрізняти фітофтору на ранній стадії, щоб не переплутати її зі звичайним сонячним опіком чи дефіцитом мікроелементів. Давайте почнемо з картоплі, бо це головний розсадник фітофтори. Перші ознаки зазвичай з'являються саме тут, на нижніх листках. Це темнобурі плями, які розростаються дуже швидко. Головна прикмета – це якщо перевернути такий листок у вологу погоду, на межі здорової та хворої тканини ви побачите легкий білий наліт. Це мільйони спор, готових летіти далі. Далі дивимося на томат, бо це фактично основна ціль. Тут хвороба б'є по всьому. На листі з'являються брудні, жирні плями. Стебла вкриваються чорними смугами. Це означає, що хвороба вже всередині судинної системи. На плодах з'являються тверді підшкірні коричневі зони. Такий помідор ніколи не дозріє, він просто згниє. Ну а тепер розглянемо баклажан і солодкий перець. Баклажани часто страждають у зоні плодоніжки, тобто вона чорніє, і плід просто відпадає. Сам овоч вкривається темними розводами, а на перці фітофтора часто появляється як прикоренева гниль. Стебло біля землі стає темним і м'яким, після чого весь кущ в'яне за один день. Ну а далі трішки ексклюзиву. Фізаліс і фітофтора на ньому. Тут симптоми дуже схожі на томатні. Його декоративні ліхтарики вкриваються дрібними коричневими цятками, які швидко зливаються, і плід всередині перетворюється на кашу. Ну а тепер трішки про квіти, а саме про петунію та калібрахоа. Якщо ваші квіти почали раптово плавитися, листя стало зеленим і слизьким, а стебла почорніли біля основи, це воно. Петунія може згоріти від фітофтори буквально за сорок вісім годин після сильного дощу. І ось дайте собі відповідь ще на одне цікаве питання. У вас ніколи не було такого питання, типу, чому в сусіда все чисто, а у мене все згоріло від фітофтори? Справа в тому, що для спалаху фітофтори потрібні три умови одночасно. А саме наявність спор, а вони є завжди, сприятлива рослина, і вони теж, як правило, є завжди, ну і крапельна волога. А це звичайна роса на листі більше, ніж чотири-шість годин. Саме по цій причині провітрювання теплиць і рослин дуже важливе. Правильне провітрювання в теплиці або провітрювання рослини біля коріння – це ваш головний захист, який не коштує жодної копійки. І таким чином ви не дасте фітофторі жодного шансу. Дуже часто запитують, якщо фітофтора вже з'явилась, це все, кінець? Це не зовсім так, але діяти треба радикально. Негайно видаляємо всі уражені листки та плоди. Жодного компромісу, тільки спалити або винести геть із городу. Також треба знати, як саме діє захист. Народні методи вже не лікують, вони лише створюють броню на ще здорових ділянках. Коли ж плями вже є, допоможе лише спецхімія, що діє зсередини. І то вона лише зупинить грибок, але не загоїть старі рани. Тут важливо стежити за стовбуром, бо якщо він почорнів, все, гру закінчено. Якщо фітофтора перекинулася на стебло, тобто з'явилися темні поздовжні плями на стовбурі, рослина приречена. Стовбур – це головна магістраль живлення. Коли грибок перекриває її, коріння перестає передавати воду та мікроелементи до плодів і листя. І кущ гине за лічені дні. Таку рослину треба терміново прибирати, щоб врятувати решту врожаю. Ну і почнемо ми з методу, де використовується молочна сироватка та йод. Сиворотка створює на листі тонку плівку, через яку спори грибка не можуть прорости. А йод виступає як антисептик. Але беріть саме нежирну сироватку, бо жирна сироватка створює саме масляну плівку, яка заб'є пори листя і рослина почне задихатися. Рецепт наступний. На одну літру нежирної сироватки даємо двадцять крапель йоду і додаємо десять літрів води. І все. Цим тепер можна оприскувати здорову рослину. Другий варіант – це настоянка з часнику. Фітофтора дуже боїться фітонцидів, які виділяє часник. Це ідеальний метод для фінальної стадії, коли плоди вже великі, а використовувати хімію категорично не хочеться. Рецепт настоянки наступний. Крок один. двісті грам подрібненого часнику заливаємо одною літрою води та настоюємо добу. Крок другий. Проціджуємо і додаємо десять літрів води. І третій крок – це додаємо два грама марганцівки. Це буквально на кінчику ножа. І все. Цим тепер можна оприскувати здорову рослину. Ну а в третьому варіанті ми будемо використовувати деревний попіл. Просто опудрюйте ґрунт навколо кущів після поливу. Попіл змінює кислотність поверхні, роблячи її непридатною для розвитку спор фітофтори.
Якщо ви хочете отримати екологічно чистий врожай, то біопрепарати – це наше все. Найкраще працюють препарати на основі сінної палички, тобто фітоспорин, та гриба триходерми, тобто триходермін. Ці корисні бактерії та гриби буквально з'їдають фітофтору, не даючи їй шансів розселитися на листі. Ну і головне правило біозахисту – це регулярність. Біопрепарати потрібно використовувати кожні сім-десять днів, починаючи з моменту висадки розсади. Обов'язково додаємо біолипучку. Без неї першим же ж дощем ваш захист змиє на землю, і фітофтора негайно скористається цим моментом. Бувають такі дні, коли дощі йдуть тижнями. І в цих умовах біопрепарати просто нам не допомагають. Тому в таких випадках ми просто змушені звернутися до агресивної хімії. Тут є два типи засобів. Контактні, от як бордоська суміш або препарати міді, вони в свою чергу працюють тільки на поверхні листа. І системні, такі як ридоміл голд, квадріс або ревус топ. Систематики проникають у кожну клітину рослини і лікують її зсередини. Але пам'ятайте сурові правила хімії. А саме, якщо плоди вже доходять, то хімія тут це табу. На цій стадії ці препарати накопичуються в плодах і не вимиваються. Такі засоби залишайте на початок сезону, щоб захищати кущ, поки він не нарощує зелену масу. Бо ці ж препарати виходять з рослини аж двадцять-тридцять днів. Та й взагалі я раджу використовувати хімію лише тоді, коли інших засобів не лишилось. Запам'ятайте, фітофтора дуже обожнює вологу і застій повітря. По-перше, обов'язково видаляйте нижнє листя до першої китиці. Кущ повинен провітрюватися знизу. По-друге, ніколи не поливайте рослину по листу, тільки під корінь. Капельний полив – це ідеальний варіант для боротьби з грибком. По-третє, дивіться на бур'яни під парканом. Якщо на дикому пасльоні ви бачите чорні плями, що виїдають листя, знайте, джерело інфекції знаходиться в метрі від ваших грядок, так що тримайте свою ділянку в чистоті. Ну і остання порада на мільйон – це мульчування. Шар соломи або скошеної трави в п'ять-сім сантиметрів не дає спорам фітофтори піднятися з ґрунту на листя під час дощу або поливу. Це механічний бар'єр, який рятує тисячі врожаїв щороку. Люди, які мають досвід у даній темі, прошу поділіться в коментарях цим самим своїм золотим досвідом. Вам буду вдячний не лише я, але й глядачі, які хотіли би цей досвід перейняти. А на цьому все. Дякую всім, хто підтримує мій YouTube канал, і до наступних відео.